Хочемо на свою! Ми, українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє.
Стоїмо на Майдані із жалем, із болем і смутком стою. Як швидко холодний ранок змінив Україну мою. Студенти тоді не знали, що буде початком кінець. У страшному сні не гадали, що хтось не піде під вінець. Зустрівши день перший зимовий, вже не зустрінуть весну. І підуть з Майдану героєм, захищаючи волю свою. І будуть кричати мільйони, і сотий раз гімн вже співать. Слава їм! Не вмирають герої! Коли в гробах їх будуть ховать.
Діти наші, я вас захистить не зуміла, затулити від смерті, герої мої. Хто б подумав, що чорна я сила прольє кров українських синів? Хто б подумав, що кулі свистіли з рук таких, як і ви, земляки, не здригнувши, летіли, летіли звістки горя до їхніх батьків. Шини чорні довкола палають, і як сніжки бруківка летить. Для героїв, мабуть, однаково. Тільки б волю свою захистить, тільки б дух наш не дати зламати БТРам і Беркуту. України, народу солдати, які мирно прийшли на Майдан.
Краще вмерти в бою, ніж прожити як раб у брехні. Для дітей хочем кращої волі, ніж тої, що маємо ми. Ми хотіли лиш правди і миру, і стояли з квітками в руках, а натомість ці квіти поклали всім героям, загиблим в боях. Хто міг знати, що наші герої не побачать своїх діточок, не водитимуть доньок до школи? Матері не побачать вже їх. Сльози, сльози безмежні до віку, ось що влада злочинна дала для дружини, що жде чоловіка, а зустріла її як вдова.
Хай не думають ті можновладці, що забудеться все і мине. Сльози матері так не минуться, страшна помста їх всіх дожене. Боже правий, прости нас грішних, бо не можна біди їм бажать. Дай нам, Боже, це горе невтішне пережити і не проклинать. Не забуде лиш сивая мати свого сина, синочка свого. Все життя вона буде чекати, що побачить хоч раз ще його. Не простить, не надійтесь, не ждіте, не даруємо вам цю біду, що за волю загинули діти і що ви почали цю війну.
Бійтесь ви, бо герой не вмирає, і за все час прийде заплатить. За одного мільйон заступає, Україну, щоб захистити. Збережемо, примножимо, збагатимо, щоби краще ми жити могли, щоб не дурно горіло багаття і не даром померли сини, щоб не було повадно нікому снайперів проти люду давать. Пам'ятайте, ніяк і ніколи дух народу наш не розстрілять. Ви хотіли нас всіх на коліна і поставити, і нагнуть. Не Росія ми, Україна! Ну як ви можете це збагнуть?
Весь наш світ аж здригнувся від Майдану. Вчора, завтра, в теперішній вік. Бо за те, щоб скинуть кайдани, сотням очі закрили повік. Кулі вбивць летять в режисера, у студентів, у батьків, в дідуся. Не хватило до нас милосердя в знахабнілої влади серця. Як тепер ви збираєтесь жити? З клеймом вбивці лихих, кров з Майдану дітей важко змити і сльозу материнську. Прости, Господи, мою відразу до влади, Беркуту й чинів. Ми ніколи не забудемо зраду і страждання наших матерів. Порушено закон твій, даний Боже, що не бреши, не вбий і не кради. Нехай Господь усім вам допоможе молитвами відмить своїх гріхів.
Не чекайте, не мрійте, не буде Україна ніколи уже у кайданах. Зірвали їх люди. Чи ще, може, зарано вольность нашу нам святкувать? Та не вірю я, що у кайдани знову зможе нас хтось закувать. Не зламати нам нашу віру до свободи, до народу, до Бога, і ніколи ніякі звірі не звернуть нас з цієї дороги. Пам'ять вічна героям Майдану, що стояли тут не за мову, що померли за волю жадану і за влади повну віднову, що померли за наше майбутнє, за чисте, прекрасне і чесне. Хай же діло їх незабутнє в душах наших од віри воскресне. Хай ангелів сотня небесна народ наш повік береже, Україна із пекла воскресне. І діло їх повік збереже. Найпрекраснішій в світі країні ми готові життя всі віддать. Слава будем кричать Україні і героїв своїх пам'ятать.